Ця кав'ярня відчиняється о восьмій ранку, але на роботу бариста Володимир приходить раніше, аби розігріти кавомашину. За день робить із півсотні чашок кави.
Я б не сказав, що клієнтів дуже багато, є, які виїхали, коли звільнили, звільнили Херсон, але вони є, і ми підтримуємо їх, підтримуємо їх в цю тяжку хвилину.
Лишатися у місті йому не страшно, говорить Володимир.
Я не, по поводу цього не задумувався, так як я коли працюю, я не відволікаюся від роботи і зосереджений на приготуванні кави і підтримки людини. Зі мною, як з баристою, люди багато чим діляться. Мені це приємно слухати, навіть цікаво.
Серед постійних відвідувачів кав'ярні Микола. На чашечку кави заходить регулярно. Говорить, робив це і під час окупації, коли сюди приходили не лише на каву.
Багато людей було, бо тут під час окупації, коли не було зв'язку, тут був Wi-Fi. Це була єдина можливість спілкуватися з рідною. З рідньою.
Під час окупації їх кав'ярня була маленьким пунктом незламності, розповідає її власник.
Коли зрозуміло, що немає можливості вивезти сім'ї свої за межі Херсону в Україну, була прийнята після наради, що відчиняємо кав'ярню. І зрозуміло, що зробили правильно, тому що це робочі місця, це можливість людям зібратися, налаштуватися на позитивні думки. Це можливість, коли глушили зв'язок, людям зв'язатися з ріднею. Це можливість, коли орки відрубали світло, прийти до кав'ярню, зігрітися.
Після звільнення Херсона власники почали потроху повертати свій бізнес, але зробити це повною мірою заважають постійні російські обстріли, говорить голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Щоправда, незважаючи на небезпеку, в області працюють майже триста торговельних точок та близько десятка супермаркетів.
Також відкриваються кав'ярні, багато кафешок відкрилося, не всі в самому Херсоні, але потрошку відновляється, але через постійні обстріли не може бути відновлено все. Зараз люди ще бояться.
Більш активне повернення малого бізнесу, за словами Толоконнікова, очікують після звільнення лівобережжя, коли безпекова ситуація у Херсоні покращиться. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.